В основному, здебільшого, експерти все-таки чоловіки, ті, хто приходить, ти знаєш, от в основному, навіть якщо є пара ведуча і ведуча, то, ну, буде якась експертка, але отак от подивитися в кількісному відношенні, це, як правило, будуть чоловіки. А в жінок досі є оця, досі вони отримують меншу зарплатню за ту саму роботу.
Ну, це всюди так, наскільки так.
п'ятнадцять відсотків, да, то саме. А це абсолютний міф, що француженка чекає, щоб поділити рахунок. Ну, бред, такого немає. Та?
Так само, чоловіки платять, до побачення.
Тобто чоловіки платять, ну там ясно, що якщо це колеги по роботі, там умовно пішли, давай з тобою в столову підемо, то він не буде її котлетою пригощати. Але якщо чоловік кличе тебе на вечерю, то це якось зрозуміло, що платить він, так? Але ясно, що тобі теж мало ли який дебіл попадеться, краще мати з собою <laughs> достатньо грошей на карті. Mm-hmm. А, от, і м, якихось особливих таких якихось відмінностей тут і, і Франції, от зараз уже поживши, я не можу побачити, так? А, тобто тут більше все-таки жінки прикрашаються, оце, знаєш, умовно доглядають за собою, але це просто інший догляд.
Але це більше патріархально, знаєш, типу, побічка, типу.
Це інший догляд, та, та.